Цей відеоролик ми присвячуємо інноваційним пластинчастим фільтрам ФПП-6 та ФПП-10. Передова технологія для фільтрації харчових рідин і рослинних олій. ФПП – інноваційна настільна система для природної фільтрації харчових продуктів, розроблена і створена з високоякісних матеріалів з пильною увагою до кожної деталі. Ергономічний і легкий у використанні фільтр являє собою надійну та просту конструкцію. Його товсті лінійні нейлонові пластини найвищої якості забезпечують надійне утримання фільтрувальних шарів між ними. Прес-фільтр комплектується манометром і резервуаром для збору рідини. Разом із фільтрувальною частиною працює найнадійніший насос для перекачування рідин. Це високоефективний рідинно-кільцевий насос із зіркоподібною геометрією робочого колеса, стандартним двонаправленим обертанням та ефективним двигуном, призначеним для тривалої роботи. Унікальна гідравлічна конфігурація дає змогу насосу функціонувати навіть за наявності бульбашок повітря у всмоктуваній рідині. Всі поверхні помпи оброблені спеціальним чином для безпечного контакту з харчовими рідинами, забезпечуючи високу хімічну і зносостійкість. Примітною особливістю рідинно-кільцевого насоса є його активне всмоктування в обох напрямках обертання. Принцип роботи пластинчастого фільтра, такого як ФПП-6 і ФПП-10, ґрунтується на використанні системи пластин і проміжних фільтрів для ефективного очищення рідин від твердих частинок і домішок. Початкова рідина, яку потрібно очистити, подається у фільтр. У разі фільтрів ФПП це може бути олія, вино, пиво, сидр, настоянки або інші рідини. Рідина спрямовується через систему пластин. Усередині фільтра пластини розташовані паралельно одна одній з певним проміжком. Це створює канали, через які проходить рідина. Подача рідини здійснюється за допомогою помпи. У процесі проходження через пластинчасту структуру тверді частинки і домішки затримуються на поверхні фільтрувального матеріалу, а чиста рідина проходить між ними. Цей етап фільтрації ефективно видаляє дрібні частинки і забруднення з вихідної рідини. Після проходження через пластинчасту систему і проміжні фільтри, чиста рідина виходить з фільтра, готова для використання або додаткової обробки. Перевага пластинчастих фільтрів полягає в їхньому високому ступені очищення, зручності обслуговування та універсальності застосування. Якщо у вас залишилися запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.